Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає VIRNA Розмова Наживо. Ми мовимо зі студії Чернівці ТВ, які забезпечують технічну трансляцію. І з вами працює Надія Вірна. І сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як хто і від кого захищає Євромайдан. Звичайно, ці події сколихнули не тільки студентство, яке вийшло першим на Майдани, але й воно сколихнуло тих людей, які багато чого пережили в своєму житті, які багато чого бачили, які мають чим поділитися і які мають мужність і силу захищати тих, хто цього потребує. Тому ми сьогодні в студію на першу частину нашої передачі запросили голову Чернівецької обласної організації «Ніхто крім нас» Юрія Ковальця. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня. Доброго дня.
Перед цим я би хотіла ще нагадати, що нашими інформаційними партнерами є Букінфо, Букньюз, газета «Час». Свої запитання ви можете залишати на каналі Ютубу Чернівці ТВ, також на сайті Чернівці ТВ, а також на сторінці в Фейсбуці «VIRNA Розмова Наживо». Також хочу нагадати, що ми будемо намагатися відповідати оперативно на ваші запитання. І е, перед початком ефіру хочу сказати таку інформацію, тому що ми цю тему вже давно ведемо стосовно справи другого грудня, це таке так зване блокування Чернівецької міської ради. Депутати Чернівецької міської ради почали відмовлятися від своїх підписів в зверненні до прокурора Чернівецької області. Зокрема, відомо, що депутат міської ради Валерій Чинов вже відмовився публічно від свого підпису під зверненням до прокурора стосовно порушення справи до активістів, які так, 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 так вважалося, блокували Чернівецьку міську раду. А ми наголошуємо, що наш ефір відкритий для тих підписантів, які не, не відмовляються від своїх підписів, і кримінальне провадження триває, і студентів, активістів викликають на допити. Ну, а ми повертаємося до нашого, нашої теми ефіру. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чому, власне, ваша організація стала на бік Євромайдану, захищала його, забезпечувала охорону? Чи, з чим це пов'язано?
Ну, дякую за запитання. Ну, я хочу поправити, що не лише наша організація, долучилися всі учасники бойових дій, військовослужбовці запасу, також військові пенсіонери, яких небайдуже ставлення до цих подій. Що стосується нашої організації, ну, перше я скажу так, я буду відповідати за, безпосередньо за Чернівецьку область, оскільки події дуже бурно розвивалися і на теренах Буковини безпосередньо другого грудня. І відповідаючи на ваше запитання, скажу, що нами керувало, коли відбувалися ці події біля міської ради, чому ми взяли на себе, скажімо, ну, в принципі, ми погоджувалися наші дії з правоохоронними структурами. Наша основна задача була не допустити провокацій як з однієї сторони, так і з іншої, забезпечити той порядок, який повинен бути, скажімо, і під час проведення цих заходів. Тому що ми, на жаль, були провокації в період проходження ну, скажімо, бойкотування сесії міської ради, де приходилось усовувати спільно з працівниками міліції. Такі були. Ну, на жаль, ви знаєте, відома справа, яке було де виявлено і невідомий предмет у вигляді каністри з пальним, пластикової бутилки. Тобто, мені, звичайно, шкода, що це відбулося сьогодні, на фоні цього робляться якісь політичні, можливо, питання. Ми особисто, ну, то виявили такі проблеми, які були. Здавалося, все, все відбулося нормально, щоб ми будемо виступати за те, звичайно, щоб ці студенти, які були причетні до цього, вони б, звичайно, щоб не постраждали. Я маю на увазі в, в процесуальному такому розумінні цього слова, тому що є факт, скажімо, але він не доведений таким чином, яким чином вони намагалися це використати, це вже, звичайно, прерогатива правоохоронних органів.
Ну, скажіть, будь ласка, ветерани афганці, чому вони вийшли, власне, на Євромайдан? Вони ж не тільки вийшли там от другого грудня, щоб е, убезпечити від всяких провокацій е, мирний захід. Чому вийшли? Тобто болить щось, чи підтримуєте ідеї?
Сказати, що бути байдужим, мені здається, жодної людини не було байдужої. В тому числі і ми, як учасники бойових дій, учасники військових конфліктів в інших країнах, вбачали в цьому те, що по обидві сторони, ну, скажімо, якщо брати до уваги Київ, то мої побратими з Донецька, які приїжджали, вони також були, стояли живим ланцюгом між правоохоронцями і, скажімо, Євромайданом, так скажімо, між протестувальниками. І в приватній розмові відбувалося таке, що з тої сторони стояли діти, яким вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і по цю сторону. Тобто і розмова заходила в такий кут, що ну, невже сьогодні це протистояння. Ну, ви знаєте, були такі випадки, що мама приходила, два сина в неї служать в внутрішніх військах, і два сина поїхали на Євромайдан. Ми знаємо гіркий досвід історії, де беремо громадянську війну, де на стороні білогвардійців воювали одні ж ті самі люди. Тому що наша задача була не допустити оцих конфліктів між правоохоронними структурами і е, іменно страйкуючими громадянами нашими, які відстоюють свої, ми рахуємо, законні права. От. Тому і ми, звичайно, і наша громадська організація на своєму сайті, ми осудили той факт незаконного побиття, перевищення своїх прав, да, працівниками Беркута. Це ми виклали на своєму сайті. Абсолютно, ну, це були, скажімо, ну, не то, що не професійні, вони перевищували свої, скажімо, ті повноваження, які в них були.
Скажіть, будь ласка, багато говорилося під час Євромайдану про справу честі стосовно того, що от працівники, наприклад, правоохоронних органів, внутрішніх військ закликалися до їхніх там присяг, які вони давали. Ви як офіцер, так? От що ви можете сказати от тим людям, власне, яким віддають там якісь накази, які не відповідають чинному законодавству? От, і як взагалі повинен чинити справжній офіцер, який давав присягу?
Я скажу з особисто свого досвіду, от військового, за весь період, який я служив, і доводилося і в Афганістані виконувати різні накази, але є такі питання, як злочинні накази. Командири, керуючись не завжди, скажімо, статутною діяльністю, а якимись, можливо, політичними амбіціями, віддають своїм підлеглим накази, заздалегідь, які вони не носять правового характеру. В даній ситуації це відбулося таким самим. Але основне, що відповідальність несе не той, хто віддає наказ, а той, хто їх виконує. І в цій темі, чому ми безпосередньо намагалися спілкуватися із, із командирами підрозділів середньої ланки. Бо ті командири, які віддавали, вони віддавали свої накази з кабінетів. А ті люди, які стояли безпосередньо на майданах по всій території України, скажімо, де відбувалися такі міні-майдани, можна сказати, то там дійсно виконували середні ланки командири підрозділів. І з ними ми, звичайно, спілкувалися, спілкувалися з рядовими, значить, військовослужбовцями, чи то спецпідрозділів «Беркут», чи то інше. На, іменно з цього приводу, тому що рано чи пізно відповідати прийдеться за якісь незаконні дії.
Ну от, власне, у нас запитання з сайту нашого, чи могли ви, ті люди так не виконувати наказ стосовно розгону того мирного майдану, ну, в ніч на тридцяте листопада, і що би їм, власне, за це було, якби вони от не виконали той наказ на штурм мирних протестантів?
Ну, я знаю наслідки таких дій. Це Кіровоградський «Беркут», він відмовився в кількості двісті двадцять чоловік, здається мені, виконувати накази по розгону мирних демонстрантів, мирних акцій. Які наслідки? Я думаю, наслідки це, можливо, дехто буде з командирів звільнений. Звичайно, всіх не можуть звільнити, але рапорти, я так думаю, що будуть писати. Ем, ну, в кожного є ситуація дуже складна. Ті хлопці, які одягнені в форму, я їх прекрасно розумію, що одне питання захищати країну від е, бандитів, е, від якихось, можливо, зовнішніх е, таких е, загроз, це інше. Ну, коли ти стаєш, дивишся обличчя в обличчя цивільній людині, ну, яка фактично прийшла відстоювати свої законні права, фактично їхні права, тому що ми всі хочемо жити в нормальній правовій країні, в тому числі і правоохоронці, які сьогодні, на жаль, не всі отримують належним чином зарплату, не всі належним чином отримують соціальні якісь свої статуси. Тобто вони це прекрасно також розуміють. І виконання наказу, невиконання, вірніше, наказу тих чи інших правоохоронців. Звичайно, вони якісь можуть бути дисциплінарні якісь стягнення, але це не варто того, що та людина підняла руку би на, на своїх співгромадян.
Мирних Скажіть, будь ласка, афганці, вони мають свою історію боротьби за власні права, так? Ми пам'ятаємо події осені, осені двадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року, коли представники організацій, які об'єднують ветеранів Афганістану, вони, не дочекавшись ніякої реакції від влади, вони просто пішли на штурм Верховної Ради.
двадцятого вересня.
Та чи були якісь потім репресії стосовно представників тих організацій, в тому числі, здається, і ваша організація теж приймала участь, брала участь, та, та.
Так. Ну, це якраз організовувала проведення цих заходів Всеукраїнська громадська організація.
Тобто, чи були якісь потім репресії? І чи от зараз багато говорять про те, що, наприклад, е, ну, цими мирними такими заходами, там, яким є Євромайдан, нічого не доб'єшся, що треба от штурмувати, треба захоплювати, там і таке інше. Чи був якийсь результат з того, що ви штурмували? Чи були потім якісь наслідки, власне, для активістів?
Ну, е, дякуючи мудрому рішенню нашого керівництва, особливо Ковальова Олександра Івановича, в тому, що він зумів відстояти як з, з боку нашої організації, так і з боку Всеукраїнської громадської, Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану УСВА. Е, е, ніхто з учасників бойових дій, які були тоді помічені в штурмі безпосередньо, вони, ну, не були притягнуті, тому що дійсно навіть внаслідок тих дій, які відбувалися, скажімо, Верховна Рада все-таки всупереч обіцянок прийняла закон, який обмежує пільги вісімнадцяти категорій пільгових, не лише афганців, чорнобильців, але вісімнадцять пільгових категорій.
Чорнобильці?
Тобто тоді учасники бойових дій, е, е, значить, і представники Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас», Української спілки ветеранів Афганістану виходили не лише за свої права, вони відстоювали права, в тому числі закон дев'яносто один двадцять сім, який мав був бути відхилений взагалі, те, що ми вимагали. Він все-таки Верховною Радою всупереч тих обіцянок він був прийнятий. І він був прийнятий спільно з мовним законом. Тобто, де фактично регулюється Кабінетом міністрів порядок не законом, а виплати, власне, да.
Виплати, власне, сума виплат.
Тобто, і це питання сьогодні, воно для нас не закрите.
Ну, власне, на Євромайдані, чи ваші представники, от буде формуватися ця коаліційна рада, от народне об'єднання Майдан, чи є ваші представники там, і чи будете ви, чи, чи вас запрошували туди, так, власне, і чи будете ви лобіювати інтереси ваших членів вашої організації ветеранів?
Ви знаєте, я коротко хочу до, до сьогоднішньої передачі. Хотів би звернути, п'ятнадцятого грудня я написав таке звернення до суспільства, де якраз я наголошую на тому, що це задалеко до створення громадської ради, яка відбулася на Майдані. В одному з своїх звернень я пишу, що за стіл переговорів з теперішньою владою мають сісти представники різних громадських організацій, які представляють всі прошарки нашого суспільства. Необхідно представити достойних для переговорних процесів із владою, адже влада – це народ. Тобто, ну, фактично, тут текст великий, він є в інтернеті, на BookNews, в тому числі за п'ятнадцяте число. Ем, Суть питання в чому? Що сьогодні, от багато спілкуючись з людьми, да і ви все-таки знаєте, що люд, для людей, можливо, не настільки важливий євроінтеграційний процес чи митний союз, оскільки проблема корупції, проблема, скажімо, невиконання соціальних зобов'язань з боку держави. Це сьогодні те ж саме корупція в освіті, в медицині, да практично всі сфери нашого життя, воно, якби оця ракова пухлина, вона сьогодні існує. І для цього необхідна сьогодні перезагрузка. На нашу думку і на думку нашої організації, це можливо лише в тому випадку, коли дійсно, на жаль, от ви задали питання, чи запрошували і нашу громадську організацію, не запрошували. Тому, ну, якщо ми, я не хочу політизувати цю ситуацію, але ми бачимо, що дуже мало є така громадська організація, як «Спільна справа Данилюк». Тобто це люди активні, які вони сьогодні, вони також відстоювали дуже активно свою позицію, але вони не були запрошені іменно в цю координаційну раду. Сказати, що там хтось хоче якісь дивіденди заробити на Майдані. Наші хлопці туди вийшли, як я маю на увазі учасники бойових дій, вийшли не за дивідендами, а спільно з народом підтримати, утримати від провокацій. Недавно, ви знаєте, також були затримані охороною і крадії в Київській державній адміністрації. Тобто там досить чітко сьогодні працює Служба безпеки.
Ви працюєте, ви на Майдані працюєте, так?
Ну, да, учасники бойових дій сьогодні, да, хлопці, хто приїжджає. Ми також їздили, були з хлопцями, добу там пробули, от, приїхали.
Ну, наскільки мені відомо, ви забезпечуєте зараз охорону також і на нашому Чернівецькому, так?
Ну, на сьогоднішній день фактично, практично ні.
Євро. Він же, угу.
Ні. От, да, основна задача, ми вбачали, тобто могли б відбутися, ну, такі некеровані дії, для того ми взяли це все, якби скажемо, спільно з правоохоронними структурами, оскільки, ну, ми не могли діяти в рамках Ми діяли в рамках своєї статутної діяльності, в першу чергу, і не на чиємусь там боці.
Ну, тоді, коли були, власне, ці акції.
Ми діяли виключно.
Ну, от, власне, запитання з Фейсбуку. Чи правда, що ви заводили дітей у міську раду для блокування? Ну, в принципі, ви сказали, що ви
Ну, я відповім на це питання. Це питання вже не перший раз нам задавали. Я відповім чітко, що для вгамування ситуації, направлені в русло, скажімо, таке більш демократичне, таке, да, конструктивне, і з огляду на тих дітей, які стояли перед нами безпосередньо, це стояли діти від чотирнадцяти до сімнадцяти років.
кон- конструктивний.
І були декілька провокаторів, які підходили до цих дітей і намагалися, давайте будемо штурмувати міську раду, що нам тут говорити. З цих пір ми тоді взяли, ми прийняли рішення, підійшов до Віталія Михайловича безпосередньо і запропонував варіант, яким чином ми можемо розрядити ситуацію. Міська рада не є режимним об'єктом. Туди люди можуть заходити, виходити.
Та, це відкритий орган.
Абсолютно. І я сьогодні не вбачаю в діях тих студентів, які там хтось блокував, не блокував, абсолютно. Це могло б відбути щодня, і люди б зайшли на сесію міської ради. Ну, це громада має право. Бо цих депутатів люди обирають, люди вправі знати, що відбувається в сесії. Але по даному, відповідаючи на дане питання, я скажу так, що було прийнято рішення спільно з е, секретарем міської ради безпосередньо е, запустити в сто п'ятий кабінет сто чоловік для перегляду сесії в онлайн-трансляції і близько п'ятнадцяти чоловік в сесійну залу, де, ді-, де могли е, громадські активісти спостерігати, з числа громадських активістів були направлені туди.
Що, в принципі, передбачено законом.
Абсолютно правильно.
Люди, будь-хто може зайти, переглядати
І, і це було рішення прийнято спільно. Тобто ми розрядили цю ситуацію, яка відбулася. Що відбувалося далі всередині сесії, не сесійної зали, а всередині приміщення міської ради, як після того люди відреагували те, що відбувалося в залі. Ми цей контрольний звіт, тому що, в принципі, під час цього проходження з нами знаходились працівники Шевченківського райвідділу.
правоохоронних органів.
Абсолютно. І всі дії, які ми робили, ми направляли їх дійсно в те, щоб, перше, розрядити ситуацію і не порушуючи законодавство.
Ваш прогноз, чим закінчиться Євромайдан? Що він змінив, можливо, в, в ваших е, колег, так, в суспільстві?
Ну, ви знаєте, в мене, скажімо, я вже дідусь, моїх побратимів також є діти сьогодні, так же само у мене син дорослий. От, е, я хочу краще майбутнє. Мені, особисто мені, чи то буде Євросоюз, чи то буде Митний союз, але я обираю євростандарти особисто. Чому? Тому що е, сьогодні, якщо ми подивимося, де краще соціальне забезпечення, де кращі дороги, де, е, вибачте, медицина, е, яким чином діє, це одне питання. Інше питання, яким чином е, змінив людей. Людей змінив, звичайно, Майдан, В тому плані, що радує те, що молоді люди побачили своє майбутнє в тому, що якщо вони самі його не, не змінять, тобто <laughs> я завжди говорю, що взагалі пишу, що гасло таке, що разом ми це змінимо, і ніхто крім нас. Тобто і назва нашої організації, вона взята з, з гасла військово-десантних військ, ну, високомобільних сьогодні називаються вони. От, тому в даній ситуації все тільки буде залежати від нас. Якщо сьогодні, звичайно, я би на місці влади просто знайти компроміс спілкування. Сьогодні треба спілкуватися більше з громадськими організаціями. Тому що на сьогоднішній день політика набирає такого, ніхто не хоче нікому вступати. Тобто блокування, оці моменти, тут радикальними, тут потрібно сідати і конкретні умови, конкретні пропозиції, що робити. Перезагрузка повинна бути влади повністю. Нові люди повинні прийти в політику однозначно.
Ну, ми будемо сподіватися, що так воно і буде. Нагадаю, що в нас в гостях був голова Чернівецької обласної громадської організації, Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» Юрій Ковалець.
Це українське.
Дякую вам дуже.
Дякую. Дякую вам.
До побачення, щасти.
До побачення.